Ем... Усім привіт! Я автор цього каналу і так само Roblox серіалу «Я просто боялася тебе втратити». Тут я трохи про себе розкажу. По-перше, що буде на цьому каналі після Roblox серіалу? Якщо у мене під кінець серіалу буде п'ять підписників, то я буду викладати тут свої анімації, а також геймплеї по Роблоксу, а особливо по грі Forsaken, оскільки це гра, в яку я зараз граю найбільше. А якщо ні, якщо п'яти підписників не буде, то я не бачу сенсу продовжувати цей канал. По-друге, та, кого ви бачите на екрані, це не мій основний персонаж. Мій основний персонаж виглядає ось так. Але ні, я не знімаю гачу і не вмію цього робити. Просто я її створила і вона мені дуже сподобалась. По-третє, якщо я не наберу п'ять підписників, то я зникну з Ютубу. Але не пропаду зовсім. Ви зможете знайти мене в моєму телеграм-канальчику, ссылка на який буде в описі. Угу. Я в описі лишаю ссылку. По-четверте, ловіть мої арти. Хто не зрозумів, то це Шанс з Форсакена зі скіном Елен. Це дівчинка така. Це скін на Джейсона Веніті з Форсакена. А це теж дівчинка. Це суші з гри одної Flower Frenzy. Цю гру зробили люди, які одночасно зробили і Dandy's World. Ось це Джі Джі з Dandy's World і Шанс з Форсакена. Це мій е, самозроблений персонаж, я її зробила сама, ідею взяла у себе. Тому якщо у когось теж є схожий персонаж, то можете мені про це написати в коментарі. І це теж просто якась дівчинка. І ще я би хотіла зробити відео з відповідями на запитання. Тож, якщо є питання, то пишіть їх в коментарі. Хм.
Надіюся, вам сподобалося це відео, а я би хотіла його закінчити. Усім бувайте, гарного вам настрою. Рада була бачити вас на моєму каналі. І так, це буде останнє довге відео, повноцінне, не в вигляді шорца, до кінця виходу серіалу. Після виходу серіалу подивимось. Бувайте! Рада була вас бачити!